Вивчають нове обладнання та готують за більш сучасною рецептурою. На Миколаївщині запрацював перший в області кулінарний хаб або ж центр підготовки кухарів шкільних їдалень. Перша група вже завершує навчання, однак попит на перекваліфікацію досить високий, тож наступні майстер-шефи незабаром теж стануть до плити. Більше подробиці у сюжеті нашої колеги Наталії Якобсон-Белібової.
Наталія п'ятнадцять років працює кухарем в їдальні ліцею. Жінка сама виявила бажання підвищити кваліфікацію і вже завершує курси. Каже, що нове шкільне меню не лише дієтичне, а й яскраве.
Мені подобається, що там свіжі фрукти, овочі, їжа не смажиться, запікається.
Реформа шкільного харчування, запроваджена в Україні двадцятого року за ініціативи першої леді Олени Зеленської, передбачає не лише якісне меню, а й модернізацію застарілого обладнання. Тож в кулінарному хабі кухарі вчаться використовувати сучасне кухонне приладдя.
Ну, можна його і ножом робити, але більш ми покращуємо собі роботу кухарів, так що ми працюємо в техніці. Тобто, якщо у нас усе харчування дітей йде двісті п'ятдесят триста дітей, то нам, звісно, чи проще ножом, чи закинути його в цей і переробити.
Ще до відкриття першого кулінарного хабу в області попит на подібні курси був високим. Вже нині на участь у програмі з перенавчання подали заявки понад двісті кухарів, які працюють у шкільних їдальнях. У першій групі завершують навчання вісім фахівців.
Програма включає в себе дев'яносто годин, з них сорок дві години теорії, сорок вісім годин виробничої практики. Сьогодні в нас тема уроку – приготування холодних страв та закусок бургерів.
Кулінарний хаб створений на базі професійного ліцею. В сусідній залі з досвідченими кухарями основи меню вивчають студенти. У другокурсників теж практичні заняття. Софія з родини кулінарів, тож, каже дівчина, про іншу професію навіть не думала.
Я обрала професію, бо в мене всі по маминої лінії дівчата обирали саме цю професію, в цьому коледжі навчалися. Після мене ще є дві молодші сестри. У нас це як сімейна традиція. Мені подобається готувати, але я не завжди цим займаюся. Це від настрою залежить мого. Мені подобається дивитися, вичитувати з, з різних мереж інтернету рецепти цікаві.
Викладає студентам практику Світлана Гребенюк, яка вже двадцять два роки працює в цьому коледжі. Нині, каже жінка, є можливість опановувати сучасну техніку, яку майбутні кухарі використовуватимуть у подальшій роботі.
У нас сьогодні тема уроку – приготування печені по-домашньому з курки. Ми використовуємо сировину, картопля нам потрібна, філе, морква, спеції, томат-пасту.
На уроці ми будемо користуватись пароконвектоматом, овочерізкою, і діти працюють на індукційних плитах.
Ремонтні роботи по створенню кулінарного хабу та навчально-практичного центру на базі професійного коледжу розпочались навесні двадцять четвертого року. На модернізацію будівлі і придбання обладнання витратили майже дванадцять мільйонів гривень, з яких понад шість мільйонів кошти державного бюджету, решта – спецфонд самого коледжу.
Мав досвід працювати в харчуванні, тобто було в мене там цей досвід і в дружини. Розумію я все обладнання, воно на гідному рівні для того, щоб це було актуально не тільки для закладів освіти, а й для всіх закладів там, ресторанного, наприклад, бізнесу в майбутньому для дітей, які отримують освіту.
За словами Віталія Кіма, нині в області створюють ще чотири подібних кулінарних хаби, які мають закрити всі потреби в питанні перекваліфікації кухарів шкільних їдалень Миколаївщини. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.